Уявіть собі ділянку океану, де кораблі зникають без сліду, літаки просто розчиняються у небі, а радіосигнали зникають у глухій тиші. Це не сюжет фантастичного фільму, а справжнє місце, яке вже десятиліттями викликає страх і захоплення – Бермудський трикутник. Але відколи почали відбуватися дивні зникнення? Розкажу вам одну з найвідоміших історій. Це був холодний грудневий вечір 1945 року. П'ять військових бомбардувальників США вилітають із бази у Флориді на звичайне тренування. Це була ескадра 19. Досвідчені пілоти, які знали Атлантичний океан як свої п'ять пальців. Їх завданням було виконати короткий маневр, облетіти три точки маршруту та повернутися на базу. Але цей політ став останнім. Але давайте все спочатку. Все почалося з того, що о 14:10 ескадра злетіла у безхмарне небо. Політ проходив за планом, аж поки у 15:45 лідер групи лейтенант Чарльз Тейлор раптово передав на базу тривожне повідомлення. Ми втратили орієнтацію, компаси не працюють, ми не знаємо, де ми знаходимося. Усі літаки були оснащені радіозв'язком, але сигнал ставав усе слабшим. Пілоти обговорювали дивні явища. Вони бачили білий туман, океан під ними виглядав дивно плоским, а сонце на заході наче ховалося за якоюсь невидимою завісою. Останнє повідомлення Тейлора було ще загадковішим. Ми летимо білим небом, ніхто з нас не знає, в якому напрямку ми рухаємось. І після цього радіозв'язок обірвався. Як тільки ескадра зникла, на їх пошук вирушив гідролітак із 13 членами екіпажу. Але трапилося неймовірне. Через кілька годин і він зник без сліду. Це стало справжнім шоком для всіх. Всі ті шість літаків безслідно зникли у відомому нам Бермудському трикутнику. Ні літаки, ні тіла екіпажу так і не були знайдені до сьогодні. Так що це за неймовірно загадкове місце? Бермудський трикутник. Міф чи реальність? Давайте розбиратися. Бермудський трикутник – це область в Атлантичному океані. Але чому ця область називається трикутником? Тому що вона знаходиться між трьома точками: островами Бермуди, Майамі та Пуерто-Рико. Якщо на карті з'єднати ці три точки лініями, вийде трикутник.
Звідси і назва. Але чому про нього так часто говорять? Люди почали розповідати про Бермудський трикутник після того, як там зникло кілька кораблів і літаків, зокрема ескадра 19, про яку ми вже згадували. Ці події стали великою загадкою і початком багатьох легенд. Є люди, які вірять, що Бермудський трикутник – це щось магічне. Вони думають, що там можуть діяти інопланетяни або що це портал в інший світ. Але насправді вчені мають більш прості пояснення. Розгляньмо деякі з них. Перше – це погода. У цьому районі часто бувають сильні шторми, і вони можуть спричиняти аварії. Друге – магнітні поля. Компаси можуть показувати неправильний напрямок, бо в цьому місці магнітне поле Землі трохи змінюється. Третє. Людська помилка. Навіть найдосвідченіші моряки і пілоти можуть помилятися. Чотири. Газові бульбашки. З дна океану іноді виривається газ метану, і він може робити воду менш щільною. Через це кораблі можуть тонути. А тепер трохи статистики. Чи багато там зникає кораблів і літаків? Цікаво, що насправді кількість зниклих суден у Бермудському трикутнику така ж, як і в інших місцях океану. Просто людям дуже подобаються загадки, і тому вони люблять перебільшувати. Отже, Бермудський трикутник – міф чи реальність? Бермудський трикутник – це більше міф, ніж реальність. Так, там траплялися загадкові події, але більшість з них мають пояснення. Ніякої магії чи інопланетян, скоріше природа і випадковості. Але погодьтеся, загадка Бермудського трикутника все одно залишиться цікавою історією. А з вами був я, Артем. До нових історій!